Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шістнадцятий урок курсу географії восьмого класу «Геологічна будова України», дослідження Павла Тутковського та вплив геологічної будови та тектоніки на життєдіяльність людини. На території України поширені майже всі відомі на Землі гірські породи. Вік найдавніших з них близько трьох цілих шістдесят десятих мільярда років. Відтоді розпочався відлік геологічного літочислення на наших теренах. Найдавніші гірські породи зазвичай вкриті зверху наймолодшими за віком четвертинними відкладами. Між ними шар за шаром залягають гірські породи різних ер і періодів. Так, найдавнішими докембрійськими, архейськими, протерозойськими гірськими породами утворений фундамент українського щита. Це породи магматичного і метаморфічного походження, у яких добре помітні зерна кристалів, тому їх і називають кристалічними. Наприклад, граніт, габро, лабрадорит, мармур, гнейси та кварцити. Вони дуже поширені на рівнинній частині України. Ці надзвичайно міцні породи легко побачити в долинах річок, де український щит, що не випадково названий кристалічним, з'являється на поверхні з-під осадового шару. Дуже давніми кристалічними породами утворена і Волино-Подільська плита. Так, зверху вона вкрита товщою осадових порід палеозойського і мезозойського віку, як от піски, пісковики, глини, вапняки, мергелі. Також давніми палеозойськими і мезозойськими осадовими відкладами заповнений і Галицько-Волинський прогин. Тут поширені сланці з прошарками кам'яного вугілля і пісковиками, а також піски, глини, мергелі крейдового періоду. Більш різновікові є осадові гірські породи Дніпровсько-Донецької западини, адже вони утворилися в палеозойську, мезозойську і кайнозойську ери. Це різнокольорові глини, доломіти й вапняки, сланці, піски, пісковики та мергелі. Причорноморська западина, Скіфська і західноєвропейська платформи заповнені товщі молодих неогенових осадових відкладів – вапняків, пісків, пісковиків і глин. Донецька складчата область утворена товщами кам'яновугільного і пермського періодів палеозою, сланцями з прошарками кам'яного вугілля, пісковиками, глинами, доломітами і вапняками. Складчата система українських Карпат утворена гірськими породами осадового, вапняки, доломіти, піски, пісковики тощо, і вулканічного, базальти, туфи, андезити походження. Вік цих порід різний – від докембрію до кайнозою. Складчата система Кримських гір утворена гірськими породами мезозою, тріасовими пісками та пісковиками. Крім того, тут представлені й молодші відклади – палеогенові вапняки і мергелі. По всій території України поширені наймолодші четвертинні відклади, як от піски, суглинки, супіски, лесоподібні суглинки та інші. Ці гірські породи часто можна побачити в кар'єрах, долинах річок, балках і ярах. Геологічна будова території України відображена на геологічній карті. Вона показує територіальне поширення гірських порід різного віку.
На ній кожному кольору відповідають гірські породи певного віку. Скільки саме минуло їм років від дня народження, розповідає легенда геологічної карти. До того ж, кожний віковий колір на карті і в легенді додатково закріплений спеціальною літерою індексом. Нині інструментальними методами встановлено, що складчаті споруди Східних Карпат підіймаються зі швидкістю одна ціла п'ять десятих – одна ціла сім десятих міліметра на рік, а берег Чорного моря на захід від Одеси зі швидкістю до чотирьох цілих трьох десятих міліметра на рік. У четвертинному антропогенному періоді на території сучасної України відбулося чергування холодних, льодовикових і теплих міжльодовикових періодів. Вважається, що в Європі було чотири великих льодовикових періоди. Найбільшим з них було третє – Дніпровське зледеніння. Льодовики сягали до підніжжя Карпат, а Дніпровський льодовиковий язик спускався долиною Дніпра далеко на південь і дійшов сучасного міста Кременчук. Павло Тутковський – це український геолог та географ, що зробив вагомий вклад у вивчення загальної та четвертинної геології, картографії, вивчення мінеральних ресурсів, розвитку музейної справи і розбудови української науки. Він вивчав геологічну будову і займався пошуком корисних копалин України, вивчав сліди давнього льодовика на території держави, висунув оригінальну гіпотезу виникнення лесу. Вивчаючи підземні води, він дійшов цікавих висновків щодо закономірностей поширення артезіанських джерел. Саме Тутковський, зважаючи на особливості геологічної будови території, ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році передбачив можливість забезпечення Києва водою з артезіанських джерел. Тутковський стає одним з організаторів і перших академіків Всеукраїнської академії наук, фундатором Інституту геології та геологічного музею. Він першим звернув увагу на значне поширення мікрофауни в різних відкладах Київщини, Чернігівщини, Волині, Полтавщини, Таврії та Подніпров'я. З'ясував деякі особливості визначення за допомогою викопних решток організмів відносно геологічного віку гірських порід. Ще з давніх часів рельєф визначав різні види діяльності людини. Від нього залежав характер поселень, міграцій. Сьогодні, незважаючи на технічний прогрес, рельєф і будова поверхні продовжують впливати на людську діяльність. Від рельєфу і геологічної будови території залежать особливості прокладання і будівництва різних інженерних споруд, видобування корисних копалин, спорудження нових населених пунктів, створення сільськогосподарських угідь. Велика екологічна роль сучасного рельєфу і рельєфотвірних процесів. Так, наприклад, з рельєфом пов'язано розподіл і рух забруднювальних речовин. Велике значення мають небезпечні і несприятливі геологічні та тектонічні процеси. Деякі з них завдають істотної шкоди людині та об'єктам її господарської діяльності. На цьому ми з вами завершимо розгляд шістнадцятого уроку курсу географії восьмого класу «Геологічна будова України», дослідження Павла Тутковського та вплив геологічної будови і тектоніки на життєдіяльність людини. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!